Задача. Перше фермерське господарство з площі 80 квадратних метрів зібрало 6 центнерів моркви. Друге з 90 квадратних метрів 6 центнерів 20 кілограмів. А третє зі 100 квадратних метрів зібрало 8 центнерів. У якого з господарств у кілограмах з одного квадратного метра урожайність найбільша? У якого найменша? Урожайність у кілограмах з одного квадратного метра. Кілограми поділити на квадратні метри. Оце у цьому в кілограмах на квадратний метр вимірюється урожайність. То нам треба так і зробити. Всі кілограми поділити на всі квадратні метри. А у нас не кілограми, а центнери. У першого господарства 6 центнерів зібрали з 80 квадратних метрів. 6 центнерів – це 600 кілограмів. Поділити на 80 квадратних метрів. Поділимо спочатку на 10, тоді 60 поділимо на 8. 7 на 8 – 56. Отут четвірочку покладемо, щоб не забути. 56 поділити на 8 – 7,4 кілограмів з квадратного метра. Перший фермер зібрав оце стільки з кожного квадратного метра моркви. Другий фермер 6 центнерів 20 кілограмів. Запишемо одразу, 620 кілограмів зібрав, але з 90 квадратних метрів. Поділимо спочатку на 10, отак легко, а тоді 62 поділимо на 9. От якби 63 на 7 би ділилося, а так на 6 буде ділитися, то це 6 цілих. 6 на 9 – 54. 54, а у нас 62. То остача 8. 8 дев'ятих кілограмів на квадратний метр. 6,8 кілограмів на квадратний метр – це урожайність у другого фермерського господарства. Оце стільки з квадратного метра кілограмів моркви збирають. А у третього господарства зібрали 8 центнерів, тобто 800 кілограмів зі 100 квадратних метрів. То з кожного квадратного метра зібрали, отак на 100 поділимо, 8 кілограмів з кожного квадратного метра. У якого з господарств урожайність найбільша? Найбільша урожайність. Найбільша оця у третього господарства, а у цього господарства найменша. Дуже легко.